Мене звати Ольга Бежевець і з радістю вітаю вас в ефірі Закарпатського телеканалу. До вашої уваги прогноз погоди на Закарпатті.
двадцять восьмого лютого на Закарпатті малохмарно, вночі та вранці місцями слабкий туман. На гірських ділянках доріг подекуди ожеледиться. Вітер змінних напрямків два-сім метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять морозу, вдень п'ять-десять градусів тепла. В горах малохмарно, вночі та вранці місцями слабкий туман. Місцями вночі п'ять-десять морозу, вдень нуль п'ять морозу.
Зима на дворі не привід сумувати, а на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області.
В Ужгороді малохмарно, вранці слабкий туман. Вітер змінних напрямків два-сім метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири морозу, вдень вісім-десять градусів тепла.
Не забудемо про синоптичні умови для закарпатської глибинки нашого краю. Дивимось уважно, щоб знати, до чого готуватись.
У Великому Березному хмарно з проясненням, без опадів, вночі мінус три, мінус два, вдень до десяти градусів тепла. Ясно буде у Перечині, вночі мінус три, мінус два, вдень плюс сім, плюс десять. У Міжгір'ї ясно, вночі мінус п'ять, мінус три, вдень плюс шість, плюс дев'ять. Ясно буде у Воловці, вночі мінус чотири, мінус два, вдень плюс шість, плюс вісім. Така ж погода зберігатиметься у Мукачеві, вночі плюс один, плюс чотири, вдень десять-тринадцять градусів тепла. Ясна погода у Сваляві, вночі мінус два, плюс три, вдень до тринадцяти вище нуля. Ясно у Тячеві, вночі плюс два, плюс чотири, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс. У Хусті ясна погода, вночі плюс два, плюс чотири, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Хмарно з проясненнями передбачається у Виноградові, вночі плюс один, плюс три, вдень десять-тринадцять градусів тепла. Хмарно з проясненнями буде і в Берегові, вночі плюс два, плюс чотири, вдень десять-тринадцять з позначкою плюс. Ясно в Іршаві, вночі плюс два, плюс три, вдень до тринадцяти градусів вище нуля. І ясна погода буде в Рахові, вночі мінус три, мінус один, вдень до десяти градусів тепла.
Усього найкращого!